Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного хрестика. Вітаю вас у дев'ятому випуску вишивального пасьянсу другого сезону. Ем, видається, що у мене є фаворит в цих п'яти роботах, і це Озеро Ансі. І бонусну тисячу я віддала йому. Але покажу всі роботи по черзі, так? Червова, червовий дизайн – це у нас Happy Christmas. Мала вишити двісті шістдесят хрестиків, вишила триста три. Так, ось так. Почала ось тут метелика малесенького. Це деревце майже завершила і рамочку вишила. Трошечки так просунулася. Так, далі. Озеро. До тієї тисячі бонусної я мала вишити ще сто хрестиків. Вишила тисячу сто три хрестика. І дивіться, яка краса! Місточок, квіточки своє місце знайшли. Тут пішли вже будівлі, віконечко, тут буде великий ліхтарик, це малесенький. Дуже гарно. Цей уривочок, звичайно, вишивався набагато простіше, тому що великі шматочки одним кольором вишивалися. Ну і результат чудовий. Я ну, задоволена. Думаю, вам так само подобається, як воно виходить. Далі, дівчина весна. Мала відшити сто двадцять хрестиків, ще у нас був бонус плюс двісті хрестиків, і я віддала його дівчині, тому що ну, сто двадцять хрестиків замало, так? І вишила триста двадцять сім хрестиків, пішла в цей куточок. Так гарно на камері видно, що це продовжується паркани, тут листочки. Дуже цікаво. До речі, немає у мене такого захвату від цієї дівчини, у мене ще дві заплановано. Ну, я вишиваю їх для донечки, вона просила, ну, типу, їй подобається, щоб вони змінювалися за порами року, то їй подобається і добре. Ось, виш-, ось тут шматочок зроблений. І Хогвартс. Вперше безпрецедентний варіант, коли з чотирьохсот хрестиків, які я мала вишити, я вишила триста дев'яносто чотири. Я не дошила шість хрестиків і вирішила, нехай так і буде, бо я дуже багато перешиваю, і то нічого страшного. Чому не вишила шість хрестиків? Тому що я завершила всі хрестики на цій половинці, і за, через шість хрестиків розпочинати ручку чи другу половинку я не бачу в тому сенсу, і розпочинати ниточки бекстічу теж не бачу в тому сенсі. Дуже гарний він вийшов, подивіться, навіть без беку він чудовий.
І такі кольори, я просто в захваті від них. Щось тут таке трошечки. Ось. Отже, вишила все, все, що мала вишити, і е, готова зазирнути у двадцять шостий розклад, що карти приготували, кого вони будуть в цьому випуску щедро нагороджувати хрестиками, подивимося. До речі, це був достатньо малесенький розклад, тисяча сто двадцять сім хрестиків я всього вишила. Тож, сподіваюся, трошки більше буде. Хоча, чому б ні? Так? Поїхали. Вісімка. сто шістдесят хрестиків на Happy Christmas. Валет. Це у нас триста хрестиків на озері. Двійка подвоюється, чи якщо випаде піка, то подвоюється її норма, якщо ні, то мінімально двісті сорок хрестиків. Так, а давно, до речі, вона у нас не випадала. Ще одна двійка <laughs> для дівчинки. Теж, якщо не випаде нічого п'ята карта, то це мінімально двісті сорок хрестиків. І трійка. Трійка, нагадую, ми викладаємо три карти. Якщо співпадає з бубною, то ми їх залишаємо. Два, три. Жодна не співпала. Так, дивимося. Значить, у нас є триста хрестиків, чотириста шістдесят, плюс двісті сорок, п'ятсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот і пара є у нас двісті, нібито тисяча виходить. І ще разочок для себе. Значить, двісті це чотириста вісімдесят, плюс триста, сімсот вісімдесят, вісімсот, дев'ятсот і двісті. Так, тисяча є, тисяча з малесеньким додатком є. Бачите, карти знову щось таке нам дають малесенькі невеличкі просування, але вони є. І це дуже добре. Тож я побігла відшивати і за секунду покажу вам, що вийшло. Привіт! Ще тисяча сто сімдесят п'ять хрестиків у мою скарбничку. Відшила двадцять шостий розклад і подивимося, що вийшло. Я не казала, кому віддам двісті хрестиків бонусних, тому що я хотіла подивитися, у кого буде найменше, тому і віддати, бо вишиваються всі чотири роботи. І двісті бонусів дісталося Happy Christmas. З нього і почну. Мала відшити триста шістдесят хрестиків, відшила триста вісімдесят один.
Складно тепер дивитися, куди відшивати. Ось тут я не завершила деревце, але від нього треба йти далі, і там, ну, немає, незручно місцинки. З'явився для мене це лелека чомусь. Він так гордо стоїть, поважно і дивиться. В сторону завершився цей візерунок, дерево таке, ось сюди. Сюди ще буде тваринка. Можете написати, кого вважаєте, що тут з'явиться. Ось, і коли треба було далі йти відшивати, сюди теж велике дерево йде, можна шматочок відшити, і, в принципі, я буду відшивати, поки що, мабуть, не буду переставляти п'яльця. Ось сюди було незручно шити, бо тваринка ледь вміщається, а сюди велике теж якесь деревце, ну, невелике воно за розміром, але воно в сторону широке. І е, треба тут сто відсотків магнітит, сто відсотків переставляти п'яльця. Але ось цей листочок великого якогось дерева о, вийшло відшити і трошки, видно, просунулося. Трошки бекстічу в одну ниточку. Майже непомітно, але цікаво виглядає. Так, далі озеро. Мала відшити триста хрестиків, відшила триста дев'ять хрестиків. Цікаво, чи ви побачите де. Сподіваюся, що побачите. Трошки ось тут. Я завершила цю будівлю. Ем, ліхтарик величезний, він туди ще до гори буде йти, сюди трошки. І ось це, мені здається, уривочок теж відшила. І так триста хрестиків з'явилися. Далі, дівчина весна. двісті сорок хрестиків була норма, відшила двісті сорок п'ять. Ну, тут видно, добре видно. Ось цей уривочок з травичкою. А це завершилася одна балка паркану, інша буде балка. Ну, дуже цікаво. І легко відшивається достатньо, в принципі. Лише єдине, що кажу, тут багато кольорів, бленди і небагато хрестиків. Деякі кольори там по сто хрестиків на всю картину. Тож, так, багато кольорів треба мати. І збери свій Хогвартс, Дамблдор. Мала відшити так само двісті сорок хрестиків, відшивала бек і відшила рівнесенько двісті сорок а, стіпків, ну, перераховані на хрестики. Бачите? Ну, він чудовий. Я з кожною фігуркою кажу, що чудовий, цікавий тощо, але Воно так і є. Коли вимальовуються обличчя, коли вони оживають у тебе в руках, то вони набагато цікавіші і гарніші, ніж ти бачиш на фото, звичайно. Не знаю, чи відео, з відео вам це видно. А я відшила тут два кольори бекстічу, ось цей триста десятий і чотириста тринадцятий, мені здається. Це буде волосся, вуса, брови, ну, тобто ще трошки вимальовується. А, і все. І цим триста десятим я тут все відшила і рівно вийшло двісті сорок хрестиків. Класно. Нехай тут полежить. Ось так. Ось так. І двісті, о, двісті, чогось це, <laughs> двадцять сьомий розклад. До двохсотого, ну, це забагато, я вважаю. двадцять сьомий розклад. Дуже цікаво, що цього разу видадуть карти. Зараз так, п'ять тисяч. Ну, навряд чи таке буде. Поїхали. А, валет. Це у нас триста хрестиків на «Збери свій Хогвартс». Далі трійка. Викладаємо три карти. Якщо є хрестова, ми її залишаємо. Четвірка хрестова. Так, одна четвірка залишається. Четвірка – це у нас по сто хрестиків на всіх процесах, окрім хрестового, окрім дівчини весни. Далі. Ще один валет. Це у нас е, озеро. Ще триста хрестиків йому потрошку росте, так? Десятка для «Збери свій Хогвартс», двісті хрестиків. І король. Ви дивіться. Хоча всі будуть відшиватися, окрім дівчини весни, проте «Збери свій Хогвартс» набрало дуже багато хрестиків. Ще чотириста, і триста, і двісті. Ну, що там, чотириста, триста, сімсот, вісімсот, ну, майже тисяча. Так, а проте у нас є пара. І, скоріш за все, хоча не точно, я віддам цю пару um, Happy Christmas через те, що це дозволить завершити в цьому, ну, в цих межах п'ялиць зможу завершити якийсь, ну, всі візерунки і зможу переставити потім п'яльця. Але це не точно, бо озеро Ансі, як ми вже <laughs> побачили, це мої улюбленці на сьогодні. Хоча я всі роботи люблю. Отже, точно не скажу, попередньо до Happy Christmas віддам ці бонуси. Піду, напишу собі в листочок, що там, як там, і порахую, і відшию, і повернусь до вас.
двадцять сьомий розклад я вишила і покажу вам результати. Почну, мабуть, з найменшого. Це був Happy Christmas. Мала відшити триста хрестиків, відшила триста чотири. І я вже можу спокійно переставляти п'яльця. Тут дошила. Тут, мені здається, ще є від цього деревця, є такий о, візеруночок, ну, продовжується там гілочка, чи це якась ягідка. Проте я все одно буду натягувати десь приблизно так, то нічого страшного. Ось, а з цього боку я казала, що тут йде шматочок іншого якоїсь рослинки чи деревця невеличкого, і незручно буде відшивати цю частинку. Ой, так намагнічується. Не буде зручно, тому буду переставляти. Тож, подивіться, перший такий уривочок готовий. І якщо випаде норма, то найближчим часом ми будемо дивитися на інші красиві візеруночки цього семплеру. Так, далі чотириста хрестиків на озері. Вишила чотириста шість. Це така краса. Ці будівлі я дуже люблю вишивати такі міські пейзажі з будини, будиночки люблю всі ці архітектурні якісь речі. Недармо перший такий набір був, це старе місто, воно називалось, не пам'ятаю, хто його виробник. Давно-давно це було, більше двадцяти років, я думаю, назад. Ну, було цікаво. І зараз гарно. Дуже мені подобається. Так, і, а, а я не сказала, що двісті хрестиків віддала Happy Christmas бонусних, тому що сто хрестиків це несерйозно. І щоб там було видно просування нормальне, то віддала двісті хрестиків, тому триста. Так, а, а найцікавіше це норма в тисячу сто хрестиків для «Збери свій Хогвартс» для Дамблдора. Ось, і це завершено. Давайте покажу. Завершена лицьова сторона. Дуже гарний. З кожною новою іграшкою я вам так і кажу, який гарний, який цікавий, але воно так і є. Не знаю, наскільки через камеру вам подобається це все, але в житті Дійсно дуже, я не знаю, через те, що вони такі дотичні, дуже приємно їх потім відшивати, збирати. Так, відшила я, так, покажу вам ось так. Значить, я помітила, що це вже друга фігура, в якій руки відшиваються з двох сторін. А до цього я клеїла їх на фетр, а зараз вони відшиваються. Можливо, через те, що є там такі елементи тонесенькі, як, наприклад, ось ця паличка. Можливо, ні. Ось так воно буде. Можливо, просто Анастасія Славіна почала вдосконалювати свої схеми роботи. Зараз я бачила чи пости, чи сторіс, що вона адаптувала ці, цих героїв, ці схеми адаптувала для вишивки як семплер на тканині. Тобто я так, ну, ручки прималювала, і можна вишити на футболці десь там, на якійсь, ну, просто на тканинці для чогось, для якоїсь там коробочки. І ось я вишила дві ручки, так, і е, задні частини цих ручок я теж відшила. Ось ще не вирізала, відшила. І дуже цікаві, ну, ці герої комусь подобаються, і можна відшити там, не знаю, ну, я можна навіть як закладку, вони завеличенькі, але можна. Чи як якусь для коробочки оформити і щось туди складати. Ну, мені цікаво. Отже, вийшло тут тисяча сто сорок вісім хрестиків, довишивала вже ручки, щоб залишилася задня частинка. І загалом за двадцять сьомий розклад я відшила тисячу вісімсот п'ятдесят вісім хрестиків, нарешті щось таке більш вагоме. Так, і роблю двадцять восьмий розклад на наступний випуск. Цей випуск ми завершуємо достатньо з цікавими такими результатами. Знову дуже швидко просувається «Збери свій Хогвартс». Це цікаво і це так а, мультиплікаційно, так? Поїхали. двадцять восьмий розклад. П'ятірка. <laughs> Нарешті дочекався другий семплер, щоб його розпочали. А це всього двісті хрестиків, але сподіваюся, що... Ну, не сподіваюся, ми знаємо, що там якийсь візеруночок буде видно у будь-якому випадку з будь-якої норми. двісті хрестиків. Так, четвірка. Відшиваються по сто хрестиків всі роботи, окрім озера. Десятка, двісті хрестиків для «Збери свій Хогвартс».
Ще одна четвірка по сто хрестиків на всіх роботах, окрім дівчини весни. І двісті хрестиків для озера Ансі. Я зараз ну, я розумію, що тут все одно тисяча є, але все порахую. двісті, триста, чотириста, тисяча, так, більше двісті. І у нас є дві пари. Десяточки – це пара, і четвірка – це пара. Це дуже гарно, тому що можна різним роботам віддати двісті хрестиків одній, двісті хрестиків іншій. Зроблю тим самим чином, я напишу спочатку на листочку, може покажу наступного разу вам цей свій листочок, там вже така <laughs> лінія велика для всіх робіт. Напишу норму для кожного і потім подивлюся, де менш всього буде видно результат, туди додам двісті хрестиків і ще двісті хрестиків. Але бонусну тисячу я зараз не знаю, кому віддам. Це правда. Можливо, навіть семплеру українському, хто знає. А можливо, своєму улюбленому озеру. А можливо, Дамблдору, аби його завершити. <laughs> Отже, це буде дуже цікаво і для вас, і для мене побачитися у наступному випуску і дізнатися, кому дісталася бонусна тисяча і як виглядає ця норма на е, тканині чи на пластиковій канві. Бажаю вам гарних, спокійних е, днів, гарного сонячного настрою і побачимось!